Привіт, друзі! Відгадайте загадку. Був зерном він у землі, став із сіллю на столі. З ним їсти ми сідаємо і гостей зустрічаємо. Правильно, це хліб. Сьогодні я пропоную вам пограти у гру "Який хліб?" Повторюй разом зі мною. Хліб який? М'який. Хліб який? Домашній. Хліб який? Золотий. Хліб який? Український. Хліб який? Пшеничний. Хліб який? Гостинний. Який хліб? Смачний. Який хліб? Гарячий. Хліб який? Круглий. Який хліб? Духмяний.